Шановні друзі, вітаю вас на каналі Solfeggio Lessons Вікторія Руденко, де все просто, зрозуміло, цікаво, легко, приємно і багато ще багато різних епітетів до нових знань. Сьогодні ми продовжуємо з вами тему інтервали в музиці. Ми з вами пригадували, які існують інтервали, певно, що таке інтервал, пам'ятаєте? Я вам нагадаю, це відстань між двома звуками. На минулому уроці ми розібрали інтервал мала терція, ми говорили про неймовірну важливість цього інтервала, бо інтервал терція саме відповідає за ладове забарвлення музики. І нам неймовірно важливо знати, яка буває терція. Відкрию секрет, вона буває велика і мала. І нам зараз потрібно опанувати, як ми можемо побудувати велику терцію. В малій терції півтора тона, пам'ятаєте? А от в великій терції два тона. Я нагадаю, терція – це третій ступінь. Якщо нам треба побудувати від до терцію, ми рахуємо по пальчиках. До, від до, значить до буде перший ступінь, перший пальчик, до, ре, мі. Значить терція від до до мі. Якщо нам треба від соль побудувати, соль, ля, сі, значить соль, сі терція. Якщо нам треба від мі побудувати, мі, фа, соль, значить мі, соль терція. А от де терція велика, де терція мала, зараз докладно поясню. В великій терції два тона. Друзі, якщо ви не пам'ятаєте, як будується за інструментом фортепіано тон і півтон, я вам просто дуже раджу подивитися мій урок на тему тон і півтон. Це база, це основа, без якої ми не можемо в подальшому будувати наступні інтервали. Повертаємось до терції. В великій терції два тона. І наше завдання побудувати, якщо ми будуємо від ноти до велику терцію, перше, що ми робимо, це ми будуємо пальчики. Тобто ми знаходимо цю нотку, ступінь, якою відповідає терції, інтервалу терція. Це третій ступінь. І шукаємо цю ноту від до до ре мі. Значить, нотка мі від до буде терція. А от велика вона чи мала, за це відповідає пункт номер два, а саме Кількість тонів. Як же нам побудувати велику терцію? Перш за все, ми по пальчиках рахуємо третю ступень, третю нотку. Ну, наприклад, від ре нам треба велика терція. Ми починаємо ре, мі, фа. Це буде нота фа. Але фа чи фа дієз, чи фа бемоль, але вона буде називатись фа. Ре, фа. Тепер ми з вами пригадуємо, що в великій терції два тона. А давайте порахуємо відстань між ре і фа. Ре, мі тон, мі, фа, півтона. Значить, півтора тона від ре і фа, а нам треба два тона. Тобто нам потрібно підвищити фа на півтона, ре, фа дієз. Давайте від ля побудуємо велику терцію. Спочатку пальчики ля, сі, до. Це буде ля, до. Можливо, до дієз, можливо, до. Давайте рахувати тони. Без тонів ми ніяк далі не зможемо розібратися. Ля, сі, тон, сі, до, півтона. Значить, півтора тона, а нам треба два, бо в великій терції два. Значить, буде ля, до, дієз. Велика терція. Тобто відстань між першою і другою нотою великої терції два тона. Пам'ятаєте, з минулого року ми говорили, в чому різниця великої терції і малої? В великій терції два тона, в малій півтора. Нота, от, наприклад, від ля буде ля до дієз велика терція, бо в ній два тона, ля сі тон, сі до дієз тон, два тона. А ля до – це мала терція, бо в ній півтора тона. Відрізняється велика терція від малої відстанню в пів тона, але нота буде називатися однакова. От від соль. Соль, соль, ля, сі. Да? Рахуємо соль, сі. А тепер відстань рахуємо соль, ля, тон, ля, сі, тон. Тобто від соль до сі два тони. Якщо нам потрібна велика терція від соль, ми молодці, ми це зробили. Якщо мала, то соль, сі бемоль. Називатись та вона буде соль, ля, сі, все одно нота сі. Але ми рахуємо соль, ля, тон, ля, сі бемоль, півтона. Давайте побудуємо від ноти до велику терцію. Ми пишемо нотку до. І перше, що ми робимо, це по пальчиках рахуємо до, ре, мі. Це нота мі. А тепер рахуємо тони. До, ре, тон, ре, мі, тон. Певно, це легко робити, коли перед вами є клавіатура. Я вам дуже раджу роздрукувати клавіатуру, мати перед собою, щоб ви візуалізували собі цей процес. До, ре, тон, ре, мі, тон, тобто два тона. Тому велика терція, і я нагадаю, що в ній два тона. Давайте від нотки ре побудуємо велику терцію. Пальчики ре, мі, фа. Це нота фа.
Ми підписуємо велика терція. А далі нам треба порахувати тони. Ре, мі тон, мі, фа півтона. Тут півтора тона між ре і фа відстань. А нам треба два. Значить, ре, мі тон і мі, фа дієз тон. Тобто, щоб було два тона, нам треба поставити фа дієз, ре, фа дієз. Давайте побудуємо від ноти соль велику терцію. Спочатку пальчики соль, ля, сі. Це нота сі. А тепер рахуємо тони. Соль, ля тон, ля, сі тон. Значить, від соль до сі відстань два тона, а значить, це велика терція. Ви були на каналі Solfeggio Lessons Вікторії Руденко, де все цікаво і це все познавальне. Ми все з вами, всі теми накопичуємо, накопичуємо, щоб мати гарні і фундаментальні знання з теорії музики. Я вас запрошую на наступний урок, де ми будемо розбирати інтервал новий, чисту кварту, бо на цьому уроці ми розбирали інтервал терції, а саме докладне велику терцію. Ми вже опанували малу терцію, ми вже про секунди поговорили. На наступному уроці чиста кварта. Я чекаю ваших коментарів, лайків, певної активності, бо літо закінчується. Давайте починати е, трудитися вже. І, звісно, підписуйтесь під мій канал. Я буду дуже вам вдячна і буду дуже вас чекати. До наступного уроку.